Я чотирнадцять чоловік врятував. Це в Серебрянському лісі, двадцять другий рік. Ми були на завданні і треба було переміститися на іншу позицію. Ну, як я сказав, не треба туди переміщатися. Шесте відчуття, да? Ну, тут, це, це, це воно осталось з Афгану. Через півтора часа, куди ми були повинні, ну, якби зайшли, оту всю позицію просто стерли росіяни. Був бій, вони гарно почали по нас відпрацьовувати сто двадцятими мінами. Міна прилетіла прямо в окоп. А мені вирвало плече ліве, ну, до сюди, оце вирвало. От, перебило руку цю, от, пробила каску, ну, каска витримала, ну, все, все ж таки осколок в голову зайшов. Дев'ять операцій переніс.
Да, я мы просто уже ждем, ждем. Говорите, запишите. А, люди.
Не, не все так. Я привик до цієї частини. Це моя час, час, це моє життя. Кажу, як є. Хоч, може, вже напередку не можу бути, ну якусь пользу я тут можу зробити. Я півтора року в Афганістані прослужив. У війни є свої такі, про що треба знати. Багато чого, багато хитрощів, які вони дуже допомагають в даній війні теж.
Микола навчив, що таке війна, розказав, що воно і як воно, що треба робити, що не треба робити, тобто ази. І, і це нас, як говориться, врятувало в подальшому.
Так, погодные условия не лучшие для наступу.
Саме перше і саме просте, і вроді би, і саме головне. От коли обстріл іде мінометний, от, та міна, яка свистить, то вона практично полетить мимо. А та, яка шелестить, од неї треба ховатися, чим далі, тим лучше. Того ж самого Калашникова, як він працює, як ним працювати, як правильно працювати. Тому що там теж багато є хитрощів. Я війну тут не розумію афганську. Навіщо взагалі, це просто там другі люди, в них другі звичаї, а ми їм хотіли зовсім інше так, нав'язати. У нас це війна йде за нашу країну, за, за захист нашої країни. А тут ми влізли в чужу, чужу країну, так як зараз росіяни до нас влізли.
Це я народився в цій країні, я виріс під її пісні, в неї небо було синє і білосніжні журавлі. Я сам собі сказав, коли почалася війна, я ні одної пісні не напишу, ні одного вірша на, на російській мові. У кожного свій є кодекс честі, знаєте. От у мене, я наскільки був шокований, що не хватило ума на нас напасти і так, ну, хитро, ну, і, ну, не можу я це зрозуміти по сьогоднішній день. Вже третій рік іде війна, кінця немає краю. Та попри все, що не було, що в нас було, я все одно тебе кохаю. От я дуже полюбив тишину. Все. Оце хочу, щоб було тихо і спокійно в нашій країні, і щоб вона стала, ну, дійсно європейською державою, щоб ми все це, все це відновиться, було б, було б наше бажання, і все це, все це вийде. Отак.